Земля не вбирає води.
Да.
Не вбирає.
Колоїд, вона мертва. Активності нет, колоїд нет, нічого не робить.
Тому зараз.
Відповідь, чого такі родючі ґрунти з 5% гумуса, для них 5 тонн, 5-6 тонн з гектара космос. Ось вам відповідь.
Чого така мала урожайність на таких потужних, потужних ґрунтах?
От на таких багатих. Да.
Потенційно потужних.
Ви просили дощу, ну пішов він, і що, де вода?
<laughs> Кстати, да.
Де влага?
Вона чекає сонця, щоб випаруватися і залишить зверху корку.
Ну, да. Короче.
Тому що зверху болото. Це болото висохне, стане коркою.
Да.
Вона не вбирає після цього.
Давайте перед.
Стерня не вбирає, вона стоїть.
Взяти панораму гор.
Знімай Женю.
Не надо за них знімати.
Ні-ні-ні, от панораму, що робити?
Тобто на горбу.
На горбу стоять калюжі.
От ні, от панораму.
Ґрунт оброблений. Чому не вбирає воду? Хто знає відповідь і знає, що робити, той самий успішний агроном. Хто не знає відповіді, тому завжди заважає недостаток дощів. Ну ось дощ пройшов, вологи багато. Що ви зробили, щоб ця капля вологи збереглася? Ви працюєте з ґрунтом. Це ваша забота. Хто про це подумав? Хто це має робити? Господь Бог зробив, всі просили дощу. Ось він. Результат. Дав. Що ви зробили? Ви кажете, ви міндобрива готові давати. Готові давати захист. Ви готові, берете саму класну техніку, ви бачите, обробляєте ґрунт. Але що ви робите? Ви робите тільки картинку для себе або, як казали раніше, для секретаря райкома партії. Що ви зробили для ґрунту? Якщо ви знаєте і не робите, ви не праві. А якщо ви не знаєте, то подумайте і спитайте. Згадайте, що є таку науку, як землеробство, ще ніхто не відміняв. Що не зрозуміло, ґрунтознавство допоможе.
Що тут ще сказати?
Ну, це якраз є питання структури ґрунту.
І питання, чи дощ є визначальним в отриманні врожаю. Дощ пішов. Що ви зробили? Чи ви готові прийняти оцей дарунок Божий? Ви його весь час просите, вам дається, а ви його нехтуєте. Просто нехтуєте.
А яке сьогодні число?
Сьогодні 27 червня 2017 року.
27 червня. 2017.
Одеська область, Івановський район.
Іванівський район.